Вітаю вас! Це повтор попереднього відео. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг на східному третьому. В останні роки він один із останніх будувався. Навіть тут два 16-етажних будинки не добудували. Стояли вони років, мабуть, 10 чи 15. Потім все ж таки їх добудували. Ці два будинки висотних, вони тут стояли недобудованими. Різні люди тут жили, потім все ж таки їх нарешті домучили, от через 15, мабуть. Можливо, раніше не. Один з останніх він будувався, цей мікрорайон. Перший, другий східний, потім вже третій східний практично добудували, мабуть, і індустріальний той наполовину недобудований. Ну там повинні були будувати до самого Зарічного, ну так воно й. Сонячна погода вже градусів до 18 доходить, а то були заморозки 2 дні тому до нуля. Ну і на цьому поки що все. До побачення.